Хочу подякувати всім будівельникам, які працюють абсолютно на різних напрямках. Тим, хто відновлює нашу Дніпрогес, не дивлячись на небезпеку, яка є абсолютно цілодобово. Тим, хто наразі для того, щоб надати більш якісну освіту нашим мешканцям, будує підземні школи. Тим, хто сьогодні захищає нашу область, будуючи фортифікації. Тим, хто сьогодні робить захист на наших енергетичних об'єктах, це також є вкрай важливим. Звичайно, Добробату, який абсолютно добровільно допомагає всім нашим мешканцям в ту критичні часи, які наступають для нашої території. Я щиро дякую вам. Я дійсно вважаю, що ви будуєте майбутнє і впевнений, що спільно ми точно все відбудуємо після нашої перемоги. Дякую вам.
Начальнику будівельної ділянки товариства «Автоскладальне підприємство «Кобальт».
Ваша робота – це завжди про майбутнє. Тому що коли люди їдуть на роботу або просто гуляють по вулиці і бачать, як відбудовують будинки, зруйновані російськими ракетами, це про надію, це про нашу стійкість, про нашу мужність і про наш дух, який не зламати нікому, ніколи, за жодних обставин. Дуже дякуємо вам, тому що ви зараз виконуєте багато напрямків. Це і укриття, і школи, і фортифікаційні споруди, і будинки, і об'єкти критичної інфраструктури. Всюди потрібна ваша фаховість, ваші вміння, ваша техніка, ваша залученість. Тому дякуємо вам дуже за те, що ви тут, в Запоріжжі, за різних умов, за різних обставин робите свою роботу і даруєте людям майбутнє, яке буде от-от. І даруєте надію в перемогу, тому що після перемоги роботи буде для вас ще більше. Зі святом!
Інвестиційні технології.
Дякуємо вам за роботу.